Найбільше підприємство Житомира, кондитерська фабрика, призупинила свою діяльність поки що на 10 днів. Працівники змушені оголосити страйк через невиплату зарплат. Керівництво пояснює, що ця ситуація виникла у результаті рейдерської атаки Сергія Пашинського.
23 числа суд Тернопільський окружний адміністративний суд прийняв незаконне рішення, яким позбавив наше підприємство ТДВ ЖЛ реєстрації. Тобто він скасував всі наші реєстрації, починаючи з 2010 року.
Судове рішення є незаконним, пояснює адвокат, оскільки були порушені норми законодавства, а саме недотримання терміну ухвали. Вона має набути чинності після розгляду апеляції.
У випадку, якщо була подана апеляційна скарга, постанова суду першої інстанції набирає законної сили з моменту вирішення справи апеляційним адміністративним судом.
У компанії додають, що готові до кардинальних кроків, аби відстояти закон. Тим часом житомирські ласощі вже виключено з єдиного державного реєстру підприємств, а замість них з'явилося нове підприємство з новою назвою та новим прізвищем директора.